З першого лютого мешканці мікрорайону Паперової фабрики, крім Змієва, зможуть отримувати соціальні послуги і гуманітарну допомогу у Зідьківському старостаті. Адміністративно мікрорайон відноситься до Зміївської міської ради, але територіально паперова фабрика ближче до селища Зідьки на відстані одного кілометра. Тому Зміївська міська рада запропонувала місцевим мешканцям як альтернативу звертатися за соціальними послугами і гуманітаркою до Зідьківського старостату. Це питання тридцять першого січня Зміївський міський голова Павло Голодніков обговорив з мешканцями мікрорайону. Зазначив, що цей крок був зроблений для того, щоб максимально наблизити послуги, які надає міська рада, до її мешканців.
Всі послуги, які отримує Зміїв, і ви, коли їдете до Змієва для того, щоб оформити чи ті, чи ті, чи інші види соціальних допоміг, або оформити субсидію, гуманітарну допомогу, то такі послуги ми прийняли рішення надавати для жителів мікрорайону Бумажна фабрика, в тому числі і в Зідьківському старостаті. Тобто, кому зручно, їдете в Зміїв, там отримуєте всі, всі соціальні послуги. Кому зручно приходити на Зідьки і в Зідьківському старостинському округі це все робити, можна прийти в Зідьківський старостат, і таким чином ми зможемо вам, щоб далеко не їхати, надавати послуги тут рядом, на один кілометр від вашого мікрорайону.
Староста Зідьківського старостинського округу Інна Сумцова проінформувала мешканців про послуги, за отриманням яких вони можуть звертатися у старостат.
Якщо потрібно, наприклад, там оформити субсидію або будь-які соціальні виплати, ви звертаєтесь до нас. У нас є спеціаліст, який з вами буде працювати. Далі, якщо вам потрібно там зареєструвати або знятися з реєстрації, або отримати довідку про склад сім'ї, ви знову ж таки звертаєтесь до нас у старостат. Також вас буде чекати спеціаліст нас. Наш. Далі, видача гуманітарної допомоги, щоб ви не їхали в Д К. Будь ласка, приходите до нас, і ми також видаємо, видаємо цю допомогу згідно категорій.
Коли і кому видаватимуть гуманітарну допомогу, будуть інформувати в оголошеннях, які розвішуватимуть у місцевому магазині, а також у групі у соціальних мережах, яку створять для місцевих мешканців.
А зачем нам талончики? У нас нема такого
Ну, мені кажеться, наверное, на
На Зідьках
напливу, як
Зідьках,
мне легче.
у вас.
конечно, лучше буде так.
Во-первых, и тащить ближе.
Мне не тяжело пройтись, прогуляться лишний раз, тем более тут рядом. Не надо автобусами двумя ездить. Рядом фактически.
Двері Зідьківського старостату для мешканців мікрорайону Паперової фабрики будуть відчинені вже з першого лютого. Наголошуємо, що ті, хто звик отримувати послуги у місті, зможуть і надалі обслуговуватися у Змієві.